Доброго вечора. Мільйон передплатників україномовного каналу. Гарний грудневий вечір. Морозець мінус три, вітерець теж присутній. Ми з Максиком на прогулянці. Да, Максику? Максик одягнутий, йому не холодно, але гуляти не хотів. <laughs> Я його із з-під бабусиного ліжка його діставав. Треба гарною українською мовою. Так, бачите, на шкільному подвір'ї гуляють дітки. Е, незважаючи на мороз, незважаючи... Ну, який мороз? Для грудня, <laughs> майже кінця грудня мінус три, це тепло. Вітерець невеличкий. Е, та все якось, Максик. Одягнутий, йому не холодно. І, і гарно, що не холодно. Як пройшов день у Харкові? Максик, розповіш? Ні. Е, були, на жаль, і вибухи. Вони і, і зараз вийшли гуляти, бух, бух, щось десь. І вибухи, і тривоги лунають постійно, і відбій, ну, таке. Харків'яни вже звикли до цього, але сподіваємось, сподіваємось, що закінчиться це вже все коли-небудь. Все, калюжі позмерзли, морозець. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Та Максику, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої, пока.